Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні у нас на розпаковочці Xiaomi Redmi Watch п'ять Active, який я замовив на торговій площадці Розетка. Я думав спочатку замовити на AliExpress, але там ціна невелика, не набагато дешевше, ніж на Розетці, тому я замовив ці. Можете поставити на паузу, подивитися їхні характеристики. А ми зараз будемо розпаковувати і дивитися, що нам прислали. Також підключимо їх до телефону. Бачите, вони тут є пломба, що вони пломбовані, ніхто їми до вас не користувався. Хоча можуть пломбу і так поставити. Так, що відкриваємо і дивимося. Так. Подивимося спочатку комплектацію, що йде в комплекті, а тоді підключимо, вимкнемо та подивимося. Так, у нас тут ось така ось грубенька інструкція до них. Так що, як що підключити. Так, кабель має бути всередині. Для підключення до зарядки. Так що, така ось у нас інструкція грубенька, звісно. Так, що далі у нас йде сам годинник. Так, попробуємо дістати. Опа. Так, є годинник і мене цікавить зарядка. Де вона? А, є. І ось така ось зарядочка йде. Так, U S B. Гніздо йде. І тут, бачите, такі ось дат-, е, ці не датчики, як вони правильно називаються. Хто знає, напишіть, будь ласка, в коментарі. Подушечки для підключення, коротше. Так що, і дивимося далі у нас годинничок. Прийшов у такому сірому кольорі. Є на вибір, можна замовити чорний або сірий. Так. Силіконовий ремінець. Так, тут так він відкривається. Ага, і є. Так, тут гніздо зарядки, як бачите, воно магнітне. Ага, бачите, з цієї сторони, якщо правильно поставив, воно магнітиться нормально. Якщо другою стороною хочеш поставити, воно вже не магнітиться. Полюси не дають магнітів, його примагнітити. Так. Кнопочка для вімкнення. Зараз така ось бумажка наклеєна. Так, а ну, ну по розмірах. По розмірах такі, як сорок дев'ятий Apple Watch.
Практично, чуть-чуть менше. Ось так ось, да, чуть менше. Прикольні такі часики. Я дивився, в оп-, в описі хватає на два тижні зарядки. Так, стираємо бумажечку нашу. Дані часи, даний годинник я замовив для своєї тещі. Її двадцять першого червня день народження, і відео вийде також двадцять першого червня. Так що ось тут є спеціальна кнопочка, щоб їх знімати. Так, насадили, зняли. Ось так ось. Вмикаємо їх. Так, одна кнопочка є ця. Тискаємо. І ждемо, поки вони вимкнуться. А, все, загорілося. Так, Xiaomi Harmony O S. Так, вибираємо мову, яку нам потрібно. Так, є українська мова, так що відстежте завантажено. Слідкуйте, щоб завантажити програму. За допомогою кю ар-кода потрібно відсканувати цей кю ар-код, щоб завантажити програму. Зараз все зроблю і підключу до телефону. Xiaomi є спеціальний сканер кю ар-кодів і беремо просто за допомогою відскановуємо. Так. Так, прийти на сайт. Пропустити, будь ласка, завантажте Mi Fit. Mi Fitness. І беремо завантажити. Ага, і воно у нас перекидає на Play Market. В Play Market завантажуємо цю програму. Зараз. Так. Так, ні, дякую. І створю профіль для підключення. Тоді продовжимо. Налаштував, відкриваємо сканер. Тоді попробуємо так його підключити. Погодитися під час використання додатку. Дозволити. Так, і підключаємо наш, наш годинничок до телефону. Як бачите, підтвердження пари. Підтвердіть на телефоні. Окей, підтвердили. Так, все, ждемо нашого підключення до телефону. Ми прив'язали наш телефон, годинник до телефону. Ждемо, поки створиться пара. Так. Є далі. Окей. Доступ до сповіщень. Встановлюємо їх, які нам потрібні дозволи. І тоді просто користуємося. Добавити, дозволити читати ес ем ес, дозволяємо. Окей. І тоді беремо, просто переходимо на налаштування, дозволити доступ.
Погоджуємося і так, через рукавиці погано телефон нажимається, звісно. Ждемо, чекаємо десять секунд і нажимаємо ОК. Підтверджуємо. Для підтвердження вибираємо в кожному підтвердити, щоб годинник справно присилав нам повідомлення. Також слідкував за прийом, хто дзвонить, показував, які повідомлення приходять. Натискаємо далі, дозволити. Дозволити. Синхронізуємо їх. Так, дозволити. Так, дозволити, що дозволити завжди. Так, і все. Доступ до геолокації потрібен для підключення також. Інструкція щодо носіння, як бачите. Натискаємо далі. Готово. Продовжити. Так, віджити. Так, далі. Махнути вниз для перегляду сповіщень. Так. Бачите, як для того, щоб переглянути віджити, треба смикнути вліво або вправо. Далі, щоб переглянути повідомлення, просто доверху змахнути. Ну, це треба таке от. Так, функція відкрита, список функцій одним дотиком. Просто нажимаємо на годинник, і він відкривається. Так, все, готово. Почати. Так, продовжити. Так, завантажити оновлення. Обновляємо. І ось таке у нас виходить. Як бачите, оновлення пішло нормально. Так що, ось така у нас була коротенька, чи не коротенька така розпаковочка. І з підключенням годинничка до телефона. Так що посилання на даний годинник я залишу під відео. Кому сподобалось відео, ставте вподобайки, хто не підписаний на канал, підписуйтесь. І всім дякую, що тим, хто підписався на мій канал. Всім дякую за це, а тим, хто підписує, прошу, якщо вам не важко, підписатися. Також поставити вподобайку, якщо вам це не важко. Так що всім дякую за увагу. До наступних зустрічей. Зустрінемося в наступному відео. Всім па-па.